Дівчаточка, ось так гарно воно виходить. Повністю вже по колу пров'язала і завершую. Тобто пров'язую ось останню таку деталь саме із цього комірця. Два стовпчики з накидом. 1, 2, 3 для піко, піко, два стовпчики з одним накидом, 1, 2, 3 для піко, піко і 5 стовпчиків з одним накидом. 2, 3, 4, 5. І приєднуюсь під попереднє піко. Все. Тут я все вже закінчила. Тобто я відрізала ниточку. Тепер я ці ниточки поховаю, заховаю, для того, щоб було гарненько. Ось так, на цю сторону, на цей бік перетягую. Бачите, так, щоб гарненько, рівненько, петелька в петельку. Зараз, зараз, зараз я зроблю ближче. Покажу, як я зашиваю, щоб взагалі-взагалі не видно було. Тобто я йду під петлю. Ось. Добре видно ж. Повертаю і ще раз ось повертаю. Отак. Так, декілька разів для того, щоб було і гарно, і надійно. І це дійсно класно. Коли акуратна, гарна робота, її приємно взяти до рук і приємно нею користуватись чи користатись. Вам видніше? Ось так. Не видно, де та ниточка, а потім роблю ось так під усіма попереднього рядочку, який пров'язувала. Ось, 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 все.
Ну і ті так само я зашию, але зараз я буду не ниточки зашивати, а показувати вам, яка гарна робота. Ви тільки но погляньте. Так, ну ниточки, само собою, я зашию. Вона, знаєте, такий малиновий і виноградний колір. Ну, вона от смачна. Ось просто комірець смачний. Бачите, я ось так поверну, тому що я буду робити обв'язку ось тут горловинки. І моя ниточка ось. Я її можу відрізати. Це ниточка, яка впліталась. От вона. А ці ниточки, де я з'єднувала, обов'язково я їх зашию. Так само акуратно. Але тепер обв'язку я ж роблю також таким кольором, щоб була смачна, гарна робота. Ниточку приєдную в будь-якому квадратику, в будь-якому, але на надійний вузелочок. Ви вже знаєте, що ті, хто зі мною, будь-де, на будь-якому каналі, в Тіктоку, будь-де, ті, хто мене знають, ви знаєте, що я люблю надійні узли. І так, зразу ж з першого рядочка, так, мабуть, я відкоригую, ниточку прив'язала і зразу з першої петельки. 3. Тобто підняла петлі і пров'язую зразу ще 3 для піко. Піко. І сюди ще один стовпчик з накидом. Ось так. І ось тут прицепилась. Щось трішечки тугенько не виходить.